Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги універсально-пропашний трактор Kentavr 404 SDC з величезною колісною базою 1900 мм. Тяговий клас трактора 0,8. З особливостей, які відразу видно, це огляд на 360 градусів із кабіни і великі колеса. Приступимо до огляду двигуна. Відкриваємо капот. Двигун тут GDM 490, об'єм 2540 см кубічних, потужність 40 кінських сил. Ще цей двигун постачається не тільки в Україну, а й до Європи. Така особливість. Має безпосередній вприск палива в систему і рідинне охолодження з примусовою циркуляцією рідини. Передній міст редукторний. Маємо передні противаги. Бачимо, як міст встановлено до підрамника. Розмір передньої гуми 7,5 на 16, розмір задньої гуми 11,2 на 24. Максимальне навантаження на навісний механізм становить 650 кг. Обладнаний розеткою для причіпа. Має два гідровиходи із конекторами. Бачимо, які потужні пера і виноси. Кабіна обладнана ззаду додатковим світлом. Бачимо, велика скляна дверця, є підножка. Всі рычаги з ущільненою такою резинкою, щоб пилюка від навіски не летіла в салон. Маємо звичайне КПП, виведене на бік 4х2, схема передач, вентилятор, воздуховоди, пічка, штатна магнітола навіть з динаміками. Потім приборна панель схожа на автомобільну. Педалі, в принципі, в звичайних місцях привичних розташовані, і крісло пілот, тобто на подушці. Закриваємо кабіну. Вага всього міні-трактора 1750 кг. Сподобалось? Телефонуйте.